Доброго ранку, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає. Так, це сонечко. Пропоную пограти з сонечком і розповісти, яке воно сонечко. Сонечко тепле.
Сонце світить, не дрімає, все навколо зігріває. Тепле літочко прийшло, світло, радісно, тепло.
Сонечко яскраве.
Промінь сонця на долоні заглядає у віконце. Він яскравий, веселенький, зігріває всіх маленьких.
Зимове сонечко.
Взимку сонечко не гріє, гріти взимку не вміє. Сили сонечка нема, бо замучила зима.
Сонечко золоте.
Світить сонце золоте, усміхається тепле, промінцями всіх вітає, щастя, радість посилає.
Сонце вечірнє.
Тихо сонечко котилось, миле сонечко втомилось, склало ручки, склало лапки, лягло сонце спочиватки, щоб добре відпочити, білий світ теплом зігріти.
Сонечко привітне.
Сонце стало угорі, засіяло на дворі. Будем гратися, співати, літо радісно зустрічати.
Сонечко веселе.
Сонце світить променисте, осяває землю чисто, в небі радість, в серці сміх, щастя сяє поміж всіх.
Запам'ятали, діти, яке воно сонечко?